Вітаю, друзі! Ви на каналі Епіцентр. Мене звати Михайло, і у цьому відео ми поговоримо про безпеку. Точніше про те, як сучасні технології відеоспостереження можуть поєднуватися з надійним захистом даних і високим рівнем приватності. Річ у тім, що нерідко сучасні камери спостереження мають суттєві вразливості.
Ще не вмерла України.
Несанкціонований доступ, слабкі паролі і витік даних. Усе це може загрожувати користувачам. Додайте до цього необхідність перемикатися між різними додатками для керування камер, і замість надійної системи ви отримаєте лише зайві клопоти. Чим же система відеонагляду Ajax виділяється серед інших C C T V рішень? Оцим. Почнемо з того, що Ajax підходить до безпеки комплексно. Це не просто відеоспостереження, а ціла екосистема, яка об'єднує розумне керування, надійний захист і максимальну зручність. Усі процеси відбуваються в хмарі, що спрощує налаштування та зменшує навантаження на мережу. Водночас важливі дані зберігаються локально, тож ризик їх втрати мінімізується. Камери оснащені потужним залізом і збудованим штучним інтелектом, що дозволяє швидко і ефективно обробляти відео. Про системи відеоспостереження Ajax знято чимало оглядів. Їх автори вельми компетентно розповідають про технічні аспекти та переваги цього обладнання. Тому в цьому відео ми вирішили зосередитися на прикладному використанні запропонованих рішень, а саме процесі встановлення, налаштування та випробування камер в різних реальних умовах. Маю зауважити, що Ajax – це професійні системи безпеки, і виробник наполегливо рекомендує їх встановлення лише офіційними партнерами та сертифікованими інженерами монтажу. Втім, давайте подивимось, чи вдасться мені впоратися лише власними силами. Щоб встановити систему відеоспостереження Ajax, нам знадобиться кілька важливих речей. Ну, перш за все, це самі камери TurretCam, BulletCam і DomeCam Mini. Вони забезпечують високу якість зображення, мають захист від несанкціонованого доступу та підходять для різних сценаріїв використання. Завдяки технології Jet Sparrow відео передається без затримок і з мінімальним споживанням трафіку. Камери Ajax легко адаптуються до різних умов. Вони пропонують широкий вибір кутів огляду та роздільної здатності. А технологія True W D R автоматично підлаштовує зображення під зміну освітлення в реальному часі. Інфрачервоне підсвічування на відстані до п'ятдесяти метрів забезпечує чітке зображення навіть уночі, а вбудований мікрофон джі сімдесят два два гарантує чистий і якісний звук. Якісний звук. TurretCam – це універсальна камера з датчиком руху, що дозволяє активувати зйомку саме тоді, коли це доречно. Вона має хороший баланс між е, зручністю монтажу та можливістю охоплення широкої території. Найкраще підходить для встановлення як у просторих приміщеннях, так і на вулиці. Це обладнання мною було вирішено встановити в під'їзді. Чесно кажучи, я планував зафільмувати якогось злодія або лиходія. Ну, у крайньому випадку маргінала, що справляє свої потреби у кутку біля поштових ящиків. Проте мій будинок виявився на диво безпечним і нудним, а всі його мешканці дивовижно інтелігентні персони. Дякую вам. Тоді я повісив камеру таким чином, щоб вона знімала двір. За життям прибудинкової території було вже цікавіше спостерігати. Можна було побачити, хто з сусідів не доносить пакети зі сміттям до смітника, псує газон, коли паркується, або викопує свіжопосаджені троянди з клумби. А також подивіться, яке красиве відео, коли сніжок йде. М, класний таймлапс, правда? Далі в нас BulletCam. Це класична циліндрична камера, яка зазвичай використовується для зовнішнього відеоспостереження. Завдяки видовженій конструкції вона легко встановлюється на стінах чи стовпах, а її об'єктив забезпечує далеке та чітке зображення. Часто використовується для моніторингу периметра будинків, складів чи паркувань. Цю камеру я поставив наглядати за входом у офіс. Тепер можна бачити, хто і коли заходив, хто запізнюється, коли виходять і хто підходив, або навіть просто стояв поряд із будівлею. DomeCam Mini – це компактна купольна камера, яка ідеально підходить для приміщень. Завдяки особливій будові її складно пошкодити чи розвернути в інший бік. Такі камери зазвичай встановлюють у магазинах, офісах чи будинках, де е, Важливий акуратний зовнішній вигляд та непомітне спостереження. Цю модель було вирішено встановити у нашому Open Space. Нагадую, що відповідно до чинного законодавства відеоспостереження за працівниками на робочому місці можливо лише за їх письмовою згодою. Втім, для колег я не роботодавець, а самі вони люб'язно зголосились на цей експеримент заради огляду системи Ajax. Якщо потрібно зберігати записані відео не тільки в хмарі, а й локально, варто подбати про відеореєстратор. Так, це ось така маленька коробочка, в якому знаходиться жорсткий диск на будь-який об'єм, який ви сюди е, придбаєте. Жорсткий диск е, ви докупляєте окремо і вставляєте. Все дуже легко і просто, я зараз вам покажу, як це робиться. Також можна використовувати ще й мікро ес ді карти, які вставляються в самі відеокамери. Для підключення камер потрібен також маршрутизатор, оскільки застосовується дротове підключення, ще й Ethernet-кабель. Камери Ajax підтримують технології пі о і, тож можна використовувати відповідні кабелі для одночасного живлення і передачі даних. Щодо інструментів, обов'язково знадобиться дриль, щоб закріпити кронштейн, викрутки або шестигранники для монтажу, а також будівельний рівень. Ну, чи хоча б телефон з рівнем, щоб камера не висіла криво. Ну, бо ми ж за красу. Кабель краще акуратно закріпити стяжками чи спеціальними затискачами. Після монтажу потрібно налаштувати систему. Для цього на смартфон або планшет треба встановити додаток Ajax Security System. В ньому можна віддалено підключити і затестити камери. Ну і не завадить мережевий тестер, він допоможе перевірити, чи все правильно підключено. Ну, але в мене його немає, тож цей момент просто пропускаємо. Ajax особливо дбає про безпеку користувачів. Тут немає паролів за замовченням, що унеможливлює випадковий доступ до системи. Вся передача даних шифрується за допомогою Ті Ел Ес та безпарольної аутентифікації ем Ті Ел Ес. Доступ до відео суворо контролює тільки адміністратор, і він же визначає, хто може його переглядати. Крім того, аккаунти користувачів захищені паролями, біометричними даними та двофакторними аутентифікаціями. А вбудований акселерометр повідомить про будь-які спроби вилучити мікро ес ді карти.
Камери Ajax не просто фіксують усе підряд, вони вміють розпізнавати об'єкти, фільтрувати зайві записи і активувати зйомку лише при виявленні руху. Це не лише економить місце в сховищі, а й дозволяє швидко знаходити важливі моменти. Крім того, кожну камеру можна вмикати і вимикати окремо, залежно від потреб користувачів. Отже, давайте підведемо підсумки. Системи відеоспостереження Ajax – це більше, ніж просто камери. Це продумане рішення для тих, хто цінує безпеку, приватність і зручність. Тут немає жодних складних налаштувань, прихованих платежів чи компромісів між захистом і комфортом. Тільки сучасна безпека, яка працює для вас. Тож, якщо вам важливо не просто бачити, що відбувається, а й бути впевненим у безпеці своїх даних, Ajax стане чудовим вибором. Що ви думаєте про таку систему безпеки? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Також в описі до відео я лишаю для вас посилання на сайт, де ви зможете дізнатися більше про ці системи Ajax. А в мене на цьому все. Ми з Михасиком кажемо вам па-па, бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па!